І всім привіт, мої тюленики! І сьогодні у нас буде відео типи бесячих аватаротуберів. Перше, е, те, що я не хочу нікого битися, було мені в коментарях, е, це крутий тип. Не будемо балакати, а ми почнемо. І всім привіт! І ви на каналі е, Pretty Family. І сьогодні буде розбір на хейт. Ви кажете, що я копірую якусь іншу Pretty Family. Взагалі-то я п- одна єдина Pretty Family. А може і є, е, то е, це вона мене копірує. Хоч у неї появився канал ще давно, а у мене тільки чотири дні назад, це не важно. Це вона мене копірує. Ну, а ви поставте лайк, підпишіться і всім пока. Зрозуміли? М, Це вона мене копірує. Ну, зробіть те, що я попросила вас, і всім пока. Думаю, кожен знає цей тип. Чим же ж цей тип бісячий? Тим, що ті, хто копірують, вони, напевно, не розуміють те, що людина, якої копірують, може придумувала часами, а може й днями, чи хату, чи ос, чи сім'ю, що вони там скопірували. І знаєте що? Я не знала, якого ютубера взяти, чи себе, чи ще когось. Ну, взяла Pretty Family. Ну, а ми зараз будемо переходити до наступного типу. І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як получиться оцей пак. Да-да, вам не почулось, це правда. Якщо ви хочете його получити, то вам треба робити все те, що показано на екрані. Ну, а ми починаємо.
Ось що ви бачите? Правда працює. І ви можете просто брати, пользуватися і нічого не платити. Ну і все. Чим цей тип бісячий? Тим, що е, хтось може вірити, те, що це правда. І таких ютуберів набирається дуже багато підписників. І, і ще. Не можете ви просто брати і знімати е, правду, не, нікому не брехати, е, тільки правду і правду. Якісь там секрети. Є е, у Avatar World кучу секретів. Ми не будемо затягуватися на цих обманчиках, а ми переходимо до наступного типу. І всім привіт, мої кристалики. І сьогодні буде розбір на хейт. Ви кажете, що я дуже тихо озвучую. Взагалі-то я стісняюсь свого голоса. І що? Ви що, не можете на громку поставити? Не понимаю я таких людей. І, кстати, дякую за тридцять підписників. Ну, ви можете просто ставити на велику громкость. І, в принципі, я не бісю нікого. Ну, і всім пока. Чим бісить цей тип? Те, що коли ти ставиш на велику громкость, у тебе просто може ви... викинутися реклама, і воно оре на всю хату. І це бісить дуже, мені кажеться. І зачем стіснятися свого голосу? У мене теж голос не дуже. Но все одно ж я його не стісняюсь, я, я ним озвучую все. І мені нормально, в принципі. До речі, дякую за перегляд. І на цьому відео вже чуть-чуть підходить до завершення. Ну, а ви поставте лайк, підпишіться. Ну і всім пока.